Так, а зараз у нас, знаєте що? Реклама. Невеличка, така малесенька-малесенька, після якої ми покажемо вражаючі новини з усього світу і розкажемо про найдивніші речі, які коли-небудь відправляли поштою.
Невеличка, правда. Угу. Там дуже цікаво, дочекайтесь обов'язково. А далі, друзі, у нас новини, що вражають, і цей діамант на фотографії тут дуже-дуже доречний.
Да, і справді у нас новини будуть із далекої Африки, із Сполучених Штатів і із Італії. Але починаємо з Африки, адже там знайшли величезний алмаз вагою в п'ятсот грамів.
А скільки це карат, ти знаєш?
А, я от спеціально шукав, значить, а, це виходить дві з половиною тисячі карат.
Так. Ого, слухайте, ви уявляєте, скільки каблучок з діамантами е, вийде з, з цього величезного каменю?
Діамантів на дві з половиною тисячі карат.
Це взагалі усіх наречених цього світа можна буде забезпечити такими коштовними е, обручками.
Та ні, ну дві з половиною тисячі обручок на, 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 на один карат.
Я так погано рахую і так погано співвідношу, що...
Я, правда, не знаю. Я теж. Так, тому йдемо далі. Те, в чому ми більше розбираємось, потужні дощі. В Італії затопили аеропорт. Ми в цьому не розбираємося, ми можемо собі уявити, що там відбувалося. А, отже, всі новини ми вам зараз розповідати не будемо, краще дивіться у нашому сюжеті.
У Флориді бачили подвійне велетенське торнадо, а в африканському континенті велетенський алмаз шокував навіть президента. Це новини, які справді вражають. Відпочивальники штату Флорида у США бачили на власні очі потужний торнадо, який вирував на воді. На відео добре видно, що вихор був не один, а цілих два, і вони швидко неслися океаном, який омиває Флориду. А після цього штат накрила потужна злива. Вона не давала автівкам нормально пересуватися вулицями, оскільки дощ лив з такою потужністю, що не справлялися щітки на склі. Але погодьтесь, це небезпечне природне явище справді вражає. У надрах Африки знайшли другий за величиною алмаз у світі. Це сталося у Ботсвані, що на півдні Африки. Від розміру цього камінця був ошелешений навіть президент Ботсвани. Коли йому показали камінець, він не стримував своїх емоцій.
Yes. So, Your Excellency, you can.
Yeah, I can see the it seems like.
Цей камінь, тільки вслухайтесь, дві тисячі чотириста дев'яносто два карати. Це майже п'ятсот грамів. Виявляється, що це найбільший алмаз, котрий коли-небудь видобували у цій країні, і другий за розміром у світі. Компанія, яка знайшла камінь, назвала його високоякісним, а змогли його дістати без пошкоджень завдяки спеціальній рентгенівській технології. Попереднім рекордом у Ботсвані був алмаз на тисячу сімсот п'ятдесят вісім каратів, знайдений на тій же шахті у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Оце зароблять грошенят на одному камінці. А у Італії злива підтопила один із найбільших аеропортів Мілану. Лило так, що працівники летовища були змушені перенаправити близько тридцяти рейсів в інші аеропорти, здійснювати висадку пасажирів. За одну годину там випало понад шістдесят міліметрів води. Дощ був настільки сильним, що підтопив на першому поверсі зали аеропорту. А дах не витримав, і вода просочилася і намочила стелю. Отож наступного разу, коли злива затопить нашу столицю, майте на увазі, що такі ситуації стаються не лише в нас, а й у Європі.